Доброго дня! Я Рижова Вероніка, учениця 6 класу Володарського ліцею імені В.П. Мельника Володарської селищної ради. Хочу представити до вашої уваги дослідження «Вплив шумового середовища на учнів ліцею». Сьогодні ми багато говоримо про забруднення довкілля, але дуже рідко як забруднювач згадуємо шум. Ми живемо в постійному шумі. Вімкнений на повну телевізор, гучна музика у сусідів, виїзд за вікно автомобільній сигналізації. Чим небезпечні гучні звуки для людини і як з ними боротися? Постійні шуми шкідливо впливають на здоров'я людей. Вони впливають не тільки на слух людини, але й погіршують загальне самопочуття, впливають на нервову і серцево-судинну систему. Шум особливо шкідливий для організму учня, який формується. Тому вивчення шумового середовища шкільних приміщень, в яких учні проводять значну частину дня, є досить актуальним. Мета – вивчити шум як один із забруднювачів довкілля, розглянути шумове середовище шкільних приміщень як фактор ризику здоров'я. Завдання – опрацювати літературу по темі, визначити джерела і характеристики шумового забруднення в шкільних приміщеннях, провести соціологічне дослідження та проаналізувати його дані, виявити вплив шумового середовища на учнів. Під шумом розуміють усі неприємні та небажані звуки, які заважають нормально працювати, сприймати потрібні звуки, відпочивати. Рівень шуму вимірюється в одиницях децибелах. Для вимірювання використовують спеціальний прилад шумомір. Рівень шуму в 20-30 дБ практично не шкідливий для людини, це природний шумовий фон. Що ж до гучних звуків, то тут допустима межа складає приблизно 80 дБ. Звук 130 дБ вже викликає людини больове відчуття, а 150 стає для нього непереносним. Дослідження комфортності акустичного середовища нашої школи ми дослідили в результаті соціологічного опитування учнів різних класів. Анкета містила 9 запитань. По результатах анкетування можна зробити висновки. Перше. Практично всі учні 6 класів володіють інформацією про джерела шуму, називають як джерела природнього, так і штучного походження. Джерелом шуму в шкільних приміщеннях являються самі діти. Найбільш шумними місцями є місця найбільшого перебування дітей – спортзал, їдальня, коридори біля молодших класів. У більшості дітей шум негативно впливає на їх стан, викликає головні болі, дратівливість, швидка втомлюваність. Також більшість дітей відмітили, що шум негативно впливає на успішне засвоєння навчального матеріалу на уроці. Більшість дітей відчуває себе втомленими після шумних уроків і не має змоги повноцінно відпочити після шумних перерв. Висновок. За даним соціологічного опитування, ми зробили висновки, що надмірний шум негативно впливає на учнів. Для виявлення джерел шуму в школі ми провели контрольні заміри шуму в місцях, які були указані в анкетах учнів, як найбільші джерела шуму. Вимірювання рівня шумового забруднення за допомогою програми «Шумомір» для телефону. Вимірювання проводили за наявності в цих місцях дітей. Це їдальня, спортзал, коридори. І за відсутності дітей також виміряли рівень шуму в класних кімнатах, на уроці і на перерві. Під час уроку в спортзалі рівень шуму досягав 80 дБ при нормі 62 дБ. Звідси рівень шуму перевищує норму в 1,29. У їдальні на перерві під час харчування учнів рівень шуму досягав 74 дБ при нормі 62 дБ. Звідси рівень шуму перевищує норму в 1,19 разів.
На коридорі першого поверху під час веселих перерв 79 дБ, перевищує в 1,27. Рівень шуму в класній кімнаті вимірювався під час уроків і на перерві. Рівень шуму під час уроку залежав від активності і типу діяльності учнів. У середньому становив від 31,7 до 63,7 дБ. На перерві рівень шуму коливався від 50 до 77,1 дБ. Аналізуючи дані, можемо зробити висновок, що рівень шуму на уроці перевищує допустимий в 1,3 разів, на перерві в 1,24. Висновки: в своїй роботі ми дослідили вплив шумового навантаження на учнів. Аналізуючи результати досліджень, ми виявили, що на учнів і вчителів діє шумове навантаження, яке перевищує норму в середньому в 1,3 разів. Шум на уроках, місцях харчування і відпочинку учнів негативно впливає на їх самопочуття, знижує працездатність, викликає втому, головний біль, роздратування. Рекомендації по зменшенню шуму в шкільному приміщенні: провести інформаційно-роз'яснювальну роботу серед учнів про наукові дані про шумове забруднення середовища та його вплив на людину. Проводити профілактичну роботу на уроках, де учні вчаться висловлюватись спокійно та врівноважено. Обмежити використання мобільних телефонів в школі, тому що вони є додатковим джерелом шуму та електромагнітного випромінювання. Проведення для учнів релаксаційних вправ.